Вітаю всіх любителів контурних мап, і у нас тут друга серія за Київ. Вас чекає розширення на південь, мрії про Крим і нові виклики для нашого князівства. Приємного перегляду. Можна самому. Прикиньте, можна сказати, щоб дипломатію бот керував? <laughs> А в чому прикол тоді грати? Ми одружились з Волині, і оця сидить. <gasps> Вона оженилась з другим мужиком. Піздець, як вбити, блядь. Давай дружитись, я хочу цей. Давай, давай дружити. Мені треба жінка. Так, давайте на. Ну, на Новгород Сіверський, напевно. Чи на Стародубщину, чи на Новгород Сіверський. Ну, давайте на Новгород Сіверський. Все, респект. У нас є. Зараз треба почекати, поки рада закінчиться, щоб стаба впала, і, скоріш за все, влетимо в Чернігів. Ось так, аби добити, дозабрати, так би мовити. До речі, а чого Волинь не мій альянс? Що за хрінь? Offer альянс. Во. З Волиню ми в альянсі. Хорошо. Якось по-дурному це відбувається. Так, дивіться, що в нас є? Смоленськ, Брянськ. Ну це опять зараз буде це аніме, скоріш за все. Ну, я думаю, шанси у нас є. Думаю, шанси у нас є, в принципі. Минулий раз ми якось вивезли. Думаю, в цей раз теж зможемо. А, Москва зараз з Ордою хуяриться. Удачі, мужики. Мене прикалує дійсно, що от, бачите, повністю окупував Чернігів і мені всього 12% показує. Як так? Ага. Ну він тут бігає з московською армією. До речі, а який в нього генерал тут? 61. До речі, в мене генерал в рази краще. Йдемо ламати лице, походу, типа. От дивіться, блядь, сука, тут було 5 тисяч, вони тут 2 тисячі появились. Яким чином це відбувається? Ой, я якраз чуть-чуть зібрався з силами. Так, зламав, типам, лице. І я думаю, в принципі, ми можемо більше не воювати. Що чесно, я поміг би Орді. Взагалі, чесно, ну, я би пішов уїбав Москві. Так. Ну, щоб вони не вийобувались, давайте. А то вони оце мощні ходять, типа, що вони дуже сильні, оце от, давайте їм по лицю дамо. Так, а не вийде тушити Орду, щоб відцапати південь потім. Жека, вітаю. В принципі, воно то так, але я не... Просто коли є вибір відпинати Орду чи Москву, я <laughs> вибираю друге. Все, заєбісь. Так, давайте мирні перемовини. Блядь, щоб піти Орди на піздюлей навидати. Ну, давайте. Наступна війна буде просто проти Орди. Може, Брянськ васалом взяти? Ну, не хочу, ладно, хай він собі чилить. Напинаємо Орді, бо, як я поняв, ну, Орда занадто слабка, якщо її Москва відпинує. При тому, враховуючи, що я чуть-чуть відпинав Москву. От бачите, Лес, Інгренс, Волинь, я в Волині живу. Коли ця мразь здохне вже, блядь, як її вбити? Сука, вбийте її, блядь. Я не знаю, як піднімати економіку. Ну, давайте я реально, типа, оце клікну направо. Хай ця тема.
І баланс був. Давайте, розгребуйтесь. Блядь, де деньги? Куда деньги ушли? Иди нахуй! Що ти робиш? Шизоїд, блядь. Що ти наделав? <laughs> Сука. Іди нахуй. Мені цікаво, скільки я віддаю? 6 гривень я ордів! Та, сука, пизда тобі. Ну, а на чолі Києва. О, а можна їх менеджити? Ні, нельзя. Бородатий диви, який, блядь, тільки що в нього за шляпа, звісно. Його постійно мама додому зве. Що це за дрочь? Опа. Громадянська війна! Почалося. Так. Після повстання проведи дорогу на Чернігів. Ну дорого, але з часом дасть своє. А я не можу, мене денег не вистачає. Я на північ вів дорогу. А в чому сенс дорог, мені хтось скаже? Ну, крім того, що мені вказали, але я забув. У вас в вашій країні проблеми. Будуємо дороги. По-моєму, нема в нього перемир'я з Ордою. Угу. Так, Смоленськ, іди до нас. Іди в орбіту Києва. Це респектабельно. У нас тут круто, у нас тут чат, лайки, підписки. Так, Independence of Kyiv. Пам-парам. War. War never changes. Подожди, принц Києва, Рильська, спадкоємець Волині і Галича. Тіпака просто гігачадіус, коли його мати вже откинеться. Це 43 роки. А тут хто правитель, теж вона? Откинься вже, мала! Що кафедра? Мінус 600 гривень. Ти дебіл, блядь, 600 гривень. Значить, що ми забираємо? Як я розумію, якщо я це нажму, це все перейде Галиче. Тобто це ми не забираємо, бо це буде Галицьке. І це якраз моя культура, я правильно, блядь, розумію? Бачите, я хоба, ту Галич, а сенс мені віддавати Галичу території. Він, звісно, кентік, но я манав йому давати територію. Вдруг він як Волинь ошалеє від свого перформансу. Ось так от. Во, все, я не трогаю. Чат. А, кидайте свої назви, я виберу з того, що мені сподобається. Потім колись я надумаю, коли в мене буде супер-мега великий онлайн, звісно, за донати це робити. А зараз ви можете просто проставити вподобайку і написати в чатік. Ера Славою я її назву, мені пофіг. А, Рутенія. Подожди. Ні, не може такого бути. Серйозно? Бля, подожди, дай я в назву стріма хоч поміняю. Йоп! Я все своє життя читав як Рутернія. Так, Мстиславі ми забрали. І тут очманівший. Йдемо йому влітати в лице. І на цьому на п'ятерочки, на цьому все. Теоретично я можу зробити його васалом замість. Але ні, стоп, мені ці території треба, аби я сформив собі. Ні-ні-ні, нам треба забрати їх. Ти не співаєш, да, я не співаю всіх переварити. Зараз дай державі перепочити від воїн, підвищ контроль, збудуй кілька місць економічних, ринки та виробництва, приєднай васалів. Поняв. Засуджую, напевно. Перепочити від воїн, кажете. Ну добро.
Ставьте пальцы, а то плохо будет.
Опа, Слуцьк ми забрали собі. А Слуцьк стає нашою територією, я правильно розумію? О, да, реально. Не треба їх цей. Прикол.
Так, а, поняв. Royal Card. О! Подожди, що це дасть? Ёб твою дивізію, будую, конечно. Будуй пам'ятник Леніну, засуджую. Там іменно проблеми з тим, що. Ай, блядь, ну ёб твою. Сука. Ідіот. Казав, Галичі буде жити 150 років. Це піздець. Ні, не Галичі, а Волині. Ну і то, і то. 56, та здохне вже. Побудують дрочильню. Давайте все-таки будемо розширюватись, як не на Золоту Орду. Так, давайте на Литву получимо казус Беллі. Ще на що мені на Литву получати казус Беллі? Давайте візьмемо на Брянськ. Бачите, Брянськ нам треба забрати. Давайте отримаємо на Брянськ казус Беллі. Так, оголосити війну. Беру з собою Галич. В Галичі, до речі, є професіональна армія. А, Мінськ проти нас? Да, Мінську, блядь, слідуща війна. Так це ми забираємо. Йдемо допомагати типу забирати Мінськ, щоб забрати в нього територію. Хтось помер. Блядь. Ти може. Сука. 60 років вже. Та йди ти. Так, і поки взагалі ми не ліземо в війни, ми сидимо на жопі рівно тепер. Мужики, я мирний.
Oh, hello there.
Померла нарешті вона. Сюда. А бабка здохла. Баба крякнула. Нарешті. Тільки мені здається, що в Києва нема правителя. Так, от Union. Ага. О, інтеграція! Чуваки, інтегруємось! О, регентство. Сука, він здох. Йорданасик. Йорданасик правитель. Seniority. Да, це воно. Мінус 19 стапки, да? Preparing to war. Да, тобі. Так, будуй, будуй, будуй. Union format. <laughs> Ти що будов? О, династія. Пу-пу-пу. Це просто треба було дружитись з волинянкою і почалося. Покажи карту контролю. Ця, да? Ось так. Я спочатку злякався, а тепер я хочу поняти, нахуя він це зробив. Що, блядь? Що ти хочеш? Щось Military Access. Рязань. Да, конечно. Це зараз моїх союзників пинати будуть. За 50 гривень продався. Claim Throne. New Prince. Так, блядь, що відбулося? Люди, кліпайте зрадника. Новгород і Смоленськ бере в альянс, а Волинь нападати зараз буде. Це все за єдність України. І, скоріше всього, в них дуже багато ворогів. Вони. Та понятно, що вони, типу, такі, блядь, ми зможемо, чисто через те, що в них сидів гігачат на Києві і мав їм віддефувати. У мене мого васала забрали? Вітібс, ти не уявляєш, як я тобі поїбалу дам. Та понятно, що вони, типу, такі, блядь, ми зможемо, чисто через те, що в них сидів гігачат на Києві. Скажи, що я проїбу зараз тут все, блядь.
Ну, чесно, то забагато мікроменеджменту мені, а так гра то клас. Мене, все, ви можете, якщо ви мене зараз питаєте, як вам гра, кал їб. Чел, давай білий мир, і я, блядь, більше в твою Волинь ніколи не полізу. Я їбав тебе нахуй. Давай, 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 зайди там, ти поможеш. Блядь, мені пробили фланг. Все. Іди нахуй. Все, до побачення, блядь, телебачення. Щоб ще раз і більше ні разу. Просто плюнув мені в лице, я вмився, блядь, покушав і кайфанув. Все, disband. Єбана гра. Це случилось тільки через те, що якогось хуя чел моєї династії, моєї київської, одружився, блядь, з волинянкою, і син моєї династії, живши в Волині, забрав її як старшого партнера, куди впала, блядь, Золота Орда, і нам пішов вся Русь давати пизди. Вот чому ця хуєта случилась.
В общем, не будете ставить пальцы, хуже будет.
Хто не падав, той не вставав, хто не смоктав, той не спльовував. Покажи мапу контролю. От. А Вітебськ тепер мій васал? А що він воював проти мене і показувався не як мій васал? Покажи кальту культур. Покажи. І ставити, що ти хочеш. Я вже один раз на цю хуйню повівся. Саня другий. Я один раз повівся на цю тему. Після цього у нас були певні проблеми. Все, ми з Настю одружились. Та стабільності мало, тому не спіши з новою війною. А де стабільність ділась? Так це і не я воював, це на мене напали. Мапу культури, конечно, конечно. От мапа культур. Ну, вона вже не така, як була на початку, напевно, але плюс-мінус така. Вже ти дивився контроль на територіях? Це рофли пішли, на, подивись. Що тебе це цікавить, можеш глянути, що тут піздець. Майже 2 мільйони, до речі, населення. Стабільність більш-менш. Нагадаю тим часом за побудову мостів. Нагадаю тим часом, поясніть мені, як будувати ці мости. Ага. Де, навіщо їх будувати? Надо, да? Окей, давай тут буду. Ні, нельзя, нельзя, нельзя. Все, дякую, що пояснила. Все, я понял. Покажи, який в тебе контроль над провінціями. Хотя ви рофлити прийшли? Ви що? Ну давайте покажу. Піздець. Наблюдається піздець. Із Волині чи що, просто не розумію, звідки такий хейт. З Волині такий хейт я можу розповісти. Унію з Польщу, да. Хейт з того, що як получилось. На початку гри у нас помер Рюрикович. Третій регент став правителем, він став не регентом, а правителем і одружився з королевою Волині. В них появився син. І цей син чомусь постійно вона забирала до себе, хоча він був нашої династії київської. Після цього цей син став правителем Волині. Не Києва, не Галича. Він був типу нашим, але постійно сидів в Волині, дьоргався туди, і тільки коли його мама померла, получилась унія. Крім того, унія була в Галичі, тому що цей чел сидів там і забив болт на Київ, хоча він був спадкоємцем саме Київського престолу. Потім до нас доєдналась Золота Орда, на яку напали всі. Ми мали її дефати. Все це відбулося через одруження з волинянкою, яка, блядь, свого сина не відпускала на Київський престол. Все.
Стосується кожного, так і є. Єбануться. Тупо сімейні мелодрами. Тому я хейчу єбану Волинь в цій грі, саме в грі. Так, Золота Орда. Пішли, я тебе на кукан садити буду. Вибачте за негатив. О, повоюємо, повоюємо. Йому кажеш, почекай, нема стабільності, тобі ні, <laughs> релігіозна війна. Каже, мапу контроля, йопа. А до речі, нічого не помінялося. Поставив тут місто, поставив тут храм. Я не впевнений, але, мабуть, через те, що всюди культура інша, в провінції контролю немає. Якщо я правий, потрібно це. А що на півночі, якщо не на півдні? Все, можна забирати ці території, які я в нього прошу. Скільки в нього провінцій? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 79. Бля, що, серйозно? Одної провки не буде хватати. Єбать. Єбать, мені одної провки не буде хватати, прикиньте. Смоленськ, віддай територію, єблан, це мої, блядь, повстанці, віддай, дебіл, блядь.